Усім привіт! Мене звати Савкіна Юля, я персональний стиліст, ви на моєму YouTube-каналі. І сьогодні ми поговоримо з вами на суперактуальну тему для сезону осінь-зима, а саме, як обрати ідеальний трикотажний светр для себе. Поговоримо про те, як обирати светр відносно не тільки модельних особливостей, ми також поговоримо на тему складу, на що варто звертати увагу. І, звісно, ми поговоримо про те, що актуально і де шукати ідеальний светр для себе серед українських виробників. І давайте почнемо з того, що трикотаж може бути дуже різним. Він відрізняється своєю плотністю, він відрізняється своїм складом, він відрізняється характеристиками самого плетіння. Про кольори, моделі, фасони можна взагалі мовчати. Трикотажне плетіння може бути, по-перше, натуральним – це вовна, шовк, льон, кропива та інші альтернативні види натурального походження. Трикотаж може бути штучним, це коли в пряжі використовується виключно акрил, віскоза, поліестер. Склад трикотажу може бути змішаним, коли є натуральні матеріали і синтетичні матеріали в одному виробі. І це, до речі, якщо ви помітили, трапляється найчастіше, коли виробник додає хоча б трішки, але все ж натуральної пряжі в свій виріб, для того, щоб він був все-таки теплим, більш зносостійким і приємнішим до тіла. Ми не будемо дуже довго зупинятися на питанні складу трикотажу, який склад краще, як він відрізняється один від одного, в чому переваги одного, в чому переваги іншого. А, можливо, ми цю тему колись розберемо окремо. Якщо вона вам цікава, пишіть про це в коментарях. Я обов'язково прислухаюсь до вашого запиту. Єдине, що, звісно, скажу, що чим більше натуральної вовни в складі светру, тим він буде тепліший, це очевидно. І навіть досить тонкий, але все ж таки стовідсотково кашеміровий чи вовняний гольф а може зігріти вас набагато більше, ніж доволі такий об'ємний акриловий светр. Тому зважайте на це. А ще один нюанс, на який я хочу звернути вашу увагу, це те, що практично не існує такого трикотажу, який би взагалі не покривався ковтунцями. Ковтунці – це ось ці катишки, як ми їх звикли більше називати. Навіть найвисокоякісніша пряжа в трикотажі все одно з часом, завдяки своїй цій природній властивості скатуватися, валятися, та, виріб все одно буде покриватися ось цими ковтунцями. Єдине, що якщо пряжа дійсно дуже якісна, Ці ковтунці вони будуть ставати такими доволі таки акуратними, такими кульками по вашому виробу, які дуже легко можна забрати за допомогою машинки для зняття даних катишок, даних ковтунців, і у вас виріб буде виглядати абсолютно як новий. Тоді ж як менш якісна пряжа, в якій дуже часто присутній акрил або суто акрилові вироби, будуть в загальному досить так пушитися і скоріше зношуватись, скоріше втрачати свій першочерговий зовнішній вигляд. Ну а тепер перейдемо до частини, в якій ми поговоримо, як же все ж таки обрати для себе светр в новому сезоні. І, по-перше, почнемо з того, що тренди в трикотажі змінюються не так швидко, тобто немає потреби щосезону повністю міняти власний трикотажний гардероб. А по-друге, звісно, варто поділити власні светри, власний трикотажний асортимент в своєму гардеробі на трендовий, більш виразний, можливо, дещо святковий, та на більш базові светри. Отже, коли ми з вами говоримо саме про трендові моделі, а тренди в трикотажі найчастіше вони виражаються в кольорі, в деяких фактурах і менше в якихось формах, тому що трикотаж, він сам по собі досить живий, з нього складно формувати якісь сталі форми, а от кольори, вони доволі такі мобільні в даному контексті, і кожного сезону можуть з'являтися певні нові якісь трендові такі відтінки, які притаманні якомусь конкретному року. А, до прикладу, цього року в нас дуже актуальний є червоний. Я впевнена, ви вже встигли відмітити, як багато українських брендів в тому числі використали червоний колір у власних осінньо-зимових колекціях. Також до актуальних кольорів у нас відносяться лавандовий, блідо-жовтий. Ще досі лишається актуальним помаранчевим, але я би не радила вже вкладатися в нього. Якщо у вас є помаранчеві вироби, можете їх сміливо носити, але купувати вже не варто. Класні, більш базові відтінки, але все одно трендові – це пісочний, такий піщаний відтінок. Як, до прикладу, в мене цей светр, джемпер, це сірий, такий, причому доволі світлий, доволі такий приємний колір теплого асфальту, я би сказала, коричневий, шоколадний такий колір також є актуальним в цьому сезоні. Колір карамелі, теракоти, можете звернути на них увагу також. М'ятний, від-, різні відтінки зеленого і блакитний. Блакитний, до речі, дуже класно може освіжити образ в зимовий період. Серед трендів також був і молочний відтінок, тому на нього теж можете звернути увагу.
Класно розбавить якісь тотал чорні, дуже часто луки, які ми носимо взимку, і додасть якоїсь свіжості і різноманіття в ваш зимовий гардероб. І, власне, ось ці тимчасово популярні кольори, тимчасово трендові, їх можна дозволити собі купити в якихось нижчих цінових сегментах. Також їх можна сміливо купувати нижчої якості. Пояснюю чому. Не агітую за низьку якість, звісно же, але справа в тому, що ось такі виразні трендові моделі, скоріше за все, ви будете не так часто одягати, тому що вони вимагають більшої уваги до себе, тобто підібрати відповідний відтінок, щоб він пасував, я маю на увазі скомбінувати з штанами, джинсами чи спідницею даний светр. Плюс вони вам скоріше набриднуть, плюс вони вже, можливо, не будуть такими ж актуальними в наступному сезоні, як в цьому. Коли ж ми говоримо про базові светри і базові відтінки, навіть ті, які є актуальними в цьому сезоні, а якась певна база, вона завжди стає більш актуальною, і потім її змінює якась інша база. І до актуальної бази в нас належить той самий піщаний, сірий, молочні кольори, чорний так само актуальний в цьому сезоні. В дані відтінки я раджу вже вкластися. І светри даної кольорової гами ви можете купити в дорожчому сегменті, відповідно, кращої якості. Але купуйте якраз кращої якості в дорожчому сегменті, та? Тобто ми не дивимося виключно на ціну, тому що ціна часто а, не відповідає за те, що це буде краща якість. Ми дивимося на склад, і відповідно в цьому складі має бути найбільший відсоток вовни, кашеміру, мохеру і так далі. Тобто натуральної пряжі, в тому числі шовк. Шовк прекрасно доповнює вовняні светри чи гольфи. І тепер я пропоную розглянути українські бренди різних цінових категорій, в яких, власне, можна придбати якусь базову модель з високим відсотком натурального сировини у складі, і так само більш бюджетні варіанти, але зато в якихось цікавих варіантах кольорів та іншого оздоблення. Поїхала!
Baby, 지금 우린 함께 할 수
А, до прикладу, у бренда JUL є чудовий сто відсотків вовняний гольф. Класний варіант, чудово підійде і під кардигани, і під жакети. Можна одягати самостійно, впевнена, в якісь не дуже прохолодні дні в ньому буде достатньо тепло, адже це сто відсотків вовна. Зі свого особистого споживацького досвіду можу сказати, що часом одного гольфа зі стовідсотковим складом вовни чи кашеміру може бути достатньо для того, щоб вам було в ньому комфортно взимку. Також у JUL є ось така цікава модель светра. Він вже менш базовий, хоча міг би бути сто відсотків, якби не ось ця така одна деталь, яка імітує білизняний такий елемент, дуже жіночно виглядає, дуже класно, рекомендую. Ну і в даній моделі є сім відсотків вовни, що теж непогано. У бренду Friends of Fashion є ось такий кардиган, він доволі є класичний, тобто ви можете носити його необмежену кількість сезонів, головне правильно за ним доглядати, щоб він не втратив свою, свій зовнішній вигляд, свої властивості візуальні, і в загальному його можна носити в будь-який сезон і влітку також, так само в дні не дуже морозної зими можна його одягати. У бренда Кнітель є ось такі варіанти светрів, доволі теплих, цупких, найбазовіших відтінків, які тільки можливо, підійдуть під максимально широку типажність різних зовнішностей, <laughs> тому рекомендую. Цінова політика вища за інші бренди, але часом один вдалий такий светр може замінити вам декілька светрів з мас-маркету. Ще є ось такий варіант базового джемперу від бренду Sage. Тут є розширений рукав, доволі цікава фактура у светра. Це сто відсотків бавовна, зверніть увагу, тобто це не вовняний светр, але бавовна також, якщо вона плотно зв'язана, як, до прикладу, от також ось цей в мене джемпер, вона доволі таки може бути і альтернативою якогось вовняного светру, особливо якщо ви відноситесь до того типу людей, які чутливо реагують на це таке характерне поколювання, яким огортає вас зазвичай якийсь вовняний одяг, або якщо навіть там є трішки вовни в складі. У бренду Must Have є теж класний варіант бази в бежевому кольорі, також в сірому кольорі. Тобто це відтінки, які я дуже раджу, і взагалі цей тип джемпера, цей тип светра я дуже раджу мати в своєму осінньо-зимовому гардеробі, тому що він дійсно буде вас дуже часто виручати. До речі, зверніть увагу на стилізацію. Трішки в нас ось проглядається футболка по низу джемпера і по верхній лінії горловини, що збагачує даний лук, робить ось ці паузи. Дуже хороший стилістичний, класичний стилістичний а, прийом носіння а, джемперів. І такий в нас дуже об'ємний, величезний такий светр, який дійсно вже навіть візуально, коли дивишся, він тебе зігріває своєю такою масою.
Теж прекрасний базовий варіант. Чудово буде виглядати як зі світлими брюками, так само і з темними, з джинсами, спідницями. Прекрасний варіант бази, в яку можна вкластися. Також база, але вже трішки цікавіша за рахунок того, що в нас з'являється тут вже замочок. Так само ви можете регулювати собі те, як ваш светр буде виглядати, закрити ви цей замок повністю чи розкрити його навпаки повністю, і з-під низу у вас буде виглядати якась футболка, це вже зробить образ більш цікавим. Ви можете таким чином додати якогось кольору, адже светр у нас чорний, базовий, суперпрактичний, але коли хочеться якихось яскравих кольорів, то от можна додати просто під низ якусь кольорову або ж сорочку, або ж футболку, лонгслів, все що завгодно, тоненьке під даний вид одягу. А що ж стосується більш трендових моделей, їх теж можна знайти в українському мас-маркеті. Давайте швиденько зупинимося на парочці моделей. У бренду Papaya є ось такий пухнастий лавандовий кардиган, укорочений, тобто тренд на тренді на тренді. Да? Тобто ми бачимо а, і колір, і фактура, силует, але стовідсотково штучний матеріал. Звертайте на це увагу, але якщо дуже хочеться, будь ласка. Як я вже згадувала, зелений колір лишається актуальним. І от, будь ласка, цей відтінок зеленого, він теж є актуальним наразі. І якщо він вам подобається та личить, ви можете його знайти у бренда Вовк. Знову ж таки, лаванда, там же бренд Вовк, шукайте, менше п'ятисот гривень, він зараз на сейлі. Єдине, не впевнена, що всі розміри є в наявності, звісно. А можливо, саме вам пощастить. Ще одним актуальним відтінком в цьому сезоні є рожевий. В бренда Dia Dia є класний джемпер, такий рубчик грубий, з такими ще подертостями понизу, трохи збиває ось цю таку ванільність рожевого кольору і додає такого цікавого поєднання, контрастного в одному виробі. І досить класна смужка, мені дуже подобається цей варіант кольорового поєднання, також з цими яка, якраз рваними детальками. Це прям дуже сильно відсилає нас до Бретонії, де і була винайдена, якщо це можна назвати винаходом, ось ця така полоска, смужка. І вона от прям як в того самого моряка, така трошки поношена ніби, така дуже трушно виглядає. Прям супер, мені дуже подобається цей джемпер. Саме в цьому варіанті ось ці такі подертості, які були вже В попередньому сезоні, тому ем, думайте, чи ви хочете їх додавати в цей сезон. Це не є прям супер актуальний такий тренд, він вже трошки побув з нами, але саме в поєднанні з цими смужками це виглядає супер органічно. Тобто даний джемпер не вийде з моди разом з цими подертостями по низу трикотажних виробів та рукавів. І це, до вашої уваги, сто відсотків бавовна. І зараз я хочу ще звернути вашу увагу на такий момент. Коли ви обираєте новий светр у власний гардероб, якщо ви хочете, щоб ваші образи були максимально різноманітними протягом осені та зими, звертайте увагу на те, щоб ті светри або ж кардигани, які ви купуєте в цьому новому сезоні, не дублювали вже ті самі светри та кардигани, які у вас вже є у наявності. Уважно зробіть таку ревізію своїх речей і подивіться, які переважають там горловини, які фактури, які кольори, які довжини. І постарайтеся під час шопінгу обирати дещо інші моделі, для того, щоб у вас не було ось цього дня бабака, коли ви ніби переодягаєтеся, але по факту ходите в одному і тому самому джемпері чи светрі весь час. А, я розумію, що деякі моделі можуть личити вам більше, але для того, щоб все ж таки збагатити свій зовнішній вигляд, звертайте увагу на те, щоб у ваших светрів були різні форми горловини, тобто кругла, В-подібна, з замочком, або ж як у поло, да, з комірцем підкладним та гудзиками, або просто такою планочкою. Звертайте увагу на те, щоб фактури відрізнялися, да, тобто більш пухнасті, менш пухнасті, гладенькі, з якимось в'язкою, грубою косичками. Звертайте увагу, звісно, на кольори, обирайте ті, які пасують вам, але хай вони будуть різноманітними, від яскравіших, тобто світліших до темніших. Також додайте якогось принту, навіть якщо це буде звичайна класична смужка, це вже прекрасно. Також звертайте увагу на склад і попробуйте, поекспериментуйте. Купіть сто відсотків вовняний светр, купіть сто відсотків бавовняний светр, спробуйте з додаванням, е, шовку, м, купіть навіть той самий сто відсотків акриловий светр, якщо він там супер якогось ядреного відтінку цікавого, хай він у вас буде, якщо він з недорогого сегменту, і ви можете собі дозволити купити його, а взагалі ще й краще, якщо ви купите його десь на ресейл м, площадці, такі як Шафа, о ел ікс, якісь телеграм-канали чи інстаграм-аккаунти, в яких, е, продають вже вживані речі. Купіть щось таке нестандартне для себе і тим самим теж поекспериментуйте з власним образом. Але, знову ж таки, дослухайтесь, будь ласка, до тих порад, які я вам дала раніше. Обирайте в дорожчих сегментах базові моделі, тобто стандартна форма, менш об'ємна, більш об'ємна, але в загальному зрозуміла та практична. Нейтральних кольорів, які легко впишуться у ваш повсякденний гардероб і чудово доповнять інші відтінки, які ви будете додавати в образ. Плюс він не набридне вам так швидко, як якийсь яскравий, супертрендовий, супервиразний светр чи то кардиган, який актуальний от саме зараз, саме сьогодні. Ну і пробуйте додавати тренди, купуючи їх в менш дорогому сегменті, тим самим залишаючи оцей запас вашого бюджету на класний якісний светр, який можна купити, як ви вже бачите, в українському і мас-маркеті, і в якихось нішевих брендах, і брендах, які спеціалізуються прям виключно на трикотажі. На цьому я буду прощатися, тому що відео вийшло дуже довгим, і то, я думаю, ми могли би ще більше брендів і моделей розібрати в даному відео. Тому, якщо подібний формат, коли я оглядаю українські бренди, їх асортимент, вам цікавий, будь ласка, напишіть мені про це в коментарях, поставте лайк даному відео, щоб я розуміла, що в загальному тематика цікава вам. Я ж дуже дякую вам за увагу, дякую вам за цей перегляд. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити майбутні відео. І бажаю вам прекрасного дня і чудового настрою. <laughs> Все, всім па-па!
절대 추운 날은 없을 거야.